Не знаю. <laughs> Вгадайте, де я. Так, у Франції. <laughs> Дуже, дуже весело, дуже цікаво виходить. Що ж, перший день був жахливий. Як і другий, як і третій, як і всі, <laughs> як і моє життя тепер. Просто так вийшло, що я тепер бездомна. Я у Франції. Е, я е, щодо відосиків, давайте так. Е, я довикладаю ті відосики, які я знімала ще в Чехословаччині. <laughs> Е, я там не знімала кілька, я їх викладу обов'язково. Я постараюся ще щось познімати, просто проблема в тому, що я навіть не знаю, коли я викладу це відео. Е, через те, що у мене немає інтернету і якби немає нічого. <laughs> Власне, да. Е, і... <laughs> Боже. Ладно, так, добре, гаразд, спокійно. Е, я викладу ці відосики і постараюся ще щось познімати. В мене є, до речі, дуже багато доволі красивих кадрів з дороги, хоч це була просто нереально жахлива дорога, але в мене є з неї кадри. Вот. Я не знаю, куди їх діти, вот запропонуйте свої версії, куди їх діти в коментарях. От. Ем, я постараюся познімати щось нового, просто я ж кажу, в мене, власне, по-перше, нема де знімати, по-друге, нема коли знімати, по-третє, по-третє, мені ніде жити, але це ми пропустимо. Коротше, <laughs> чого я ржу? Ладно, так. Я буду знімати якісь відосики, правда, може, трохи рідше. Я не знаю, не, не дуже стабільно буду їх викладати, може, через те, що в мене немає інтернету, але він буде, напевно, <laughs> колись, коли я викладу це відео. Якщо в когось виникне питання, куди я ділася, напевно, я жива. <laughs> Ні, ну куди я дінусь, панство, ви що? Куди я дінусь? Я ж дуже живуча. Е, вот. Трошняк, мені здається, він зараз розвалиться. Але він не розвалився. А, до речі, це якийсь тут дуже знаменитий мост. Да, що мені ще робити, як не ходити по знаменитим мостам? Ну, власне, бо там я буду жити <laughs> під ним. До зустрічі, панство. Може, в бухті пригод, а може і не в бухті пригод. Подивимось.